Вітаю вас всіх на каналі Вкусно бюджетно. Я хазяйка цього каналу, мене звати Надя. І сьогодні ми з вами готуємо отаку вкуснятину. Як називається ця вкуснятина? Блинчики в сухариках, крокери по-польськи. Ці блинчики з капустою і з грибочками. Дивіться, які смачні, як вони смачно виглядають, а на смак ще смачніше, як на вигляд. Якщо вас зацікавила ця картинка, давайте разом приготуємо з вами. Так, ну я тепер на бліни все приготовила, щоб не займати ваше время. Що у мене тут? 4 яйця. Розбиваю миску, дивлюся, щоб були настоящі. Значить, тут у мене столова ложка цукру і чайна ложка солі. Тепер я трошки оце все розмішаю. Яйця. Бліни готовте, які вам нравляться. Ну, взагалі, це дуже добрі бліни именно для капусти, для м'ясних блінів, для капусти, там, для всяких таких начинок необичних. Так що додаємо сюди, дивіться, можу сюди висипати, тут у мене крохмаль, 2 столові ложки, столова ложка сухого укропчику і чайна ложка чорного молотого перцю. Щоб воно не збилось кучкою, отак його перемішаю і сюди. 2 столові ложки крохмала, 1 столова ложка сухого укропу і 1 чайна ложка чорного молотого перчику. Це бліни для м'ясних блюд, для капусти, для такого. Можна і творожні, де буде творог з сиром сольоний. Такі теж можна отакі блинчики закручувати. І муки в мене тут 16 ложок, поміряла, якщо треба вам ложками. 16 ложок, а по весу 350 грам. І взяла я літр молока. Я буду дивитися, може, все молоко й не піде по густоті. Ну, зараз будемо з вами разом мішати і будемо дивитися, які в нас бліни получаться. Так, есть. Щоб не було грудочок, зразу розводимо муку у густішому, а потім додаємо молоко і виходить, я думаю, ви всі знаєте, які виходять у нас бліни. Все, отака густота, воно ще постоє, трошки розпуститься мука, грам 50 олійки. Олійку додаємо не для того, щоб вони жарились хорошо, для того, щоб жарились само собою, ну, щоб тісто було м'якше і еластичніше, додаємо все одно трошки олійки. Все, оставляємо на півчасика, самі займаємося капустою.
Значить, далі. Далі у мене капуста. Дивіться, вона вже пожарена. Трошки розкажу про капусту, чого вона в мене вже пожарена. Я робила пару днів назад голубці, у мене осталася проварена капуста, оті кочеришки, які не йдуть на голубці. Я завжди так роблю. Цибулину, морквину обжарюю, відправляю туди, ріжу дрібненько цю капусту, уже проварену, додаю жменьку квашеної капусти і все це пережарюю. І для вареників, і для пирожків, і для отаких блинчиків. У мене завжди в запасі в холодильнику, в контейнері стоїть така капуста. Тепер у мене було 400 грам грибочків. Капуста готова, грибочки зараз на сковородку на суху, бистренько їх водичку пустять, прокиплять, посолю, поперчу і додам часничка. Капну трошечки олійки, в общем, обжарю, доведу до готовності, покажу вам. І будемо змішувати з цією капустою. Так, посолити треба обов'язково грибочки нашою солью. Якщо у вас нема нашої солі, дивіться, на каналі у нас є сіль, як ми готуємо, дуже смачна сіль з усіма приправами. Посолить, коли ще трошки є юшечки, щоб вони, ну, питалася сіль хорошо з водичкою розтала, і щоб вона хорошо пропитала всі грибочки. І капнемо олійки. І пережаримо все хорошо. Все, от до такого состояния дожарили і убираємо. Не треба їх вижарювати, щоб смак оставався грибів, бо як засушимо, тоді не знайдемо їх у капусті. Ну і тепер все хорошо перемішуємо і встрітимося з вами вже зажаркою блінів. Зараз оце перемішаємо, ставимо, хай воно все пропитується, напитується, а самі будемо жарити бліни. Все бігом. Все, і жаримо блинчики. Перемішувати треба, там є крохмал під низом, то, звісно, треба підмішувати. Ну, це вже як правило, ми, <laughs> жінки, привикли, що от якщо наливати, то обов'язково, якщо борщ сипемо, то обов'язково полуничком перемішаємо, якщо супчик і так все остальне. Ну, і точно так же будемо наливати. Бачите, отака густота получилася. Дивіться по своїй муки, бо мука у мене блінна, може у вас бути хлібна, обична мука, там трошки йде різниця в муки, ну плюс-мінус на 350 грам муки літр у мене молока. Там вже по густоті дивіться, щоб були отакі. Якщо треба вам тонші, може хочете дуже тоненькі, ну я з капустою люблю, щоб його було чуть. Щоб чуть було, що там і блинчик є, і капуста є, бо одну капусту їсти не дуже приємно, мені. Так що роблю отак. Отакі блинчики. Одну сторону зажарюю хорошо, всередину буду закручувати у зажарену сторону, а другу сторону тільки підсушую.
Ах, ця капелька. Уже я забула включить камеру і вже почти закончила з цими блінами. Думаю, боже, я ж дівчатам показувала. Значить, що? Капусточки, звісно, чим більше, тим добріші блінчики. Ну, її ніколи не нажариш стільки, як блінів. Блінів завжди набагато більше. В общем, почти 2 ложки я кладу на один блинчик і закручую. Закручую отак, потім отак. І отак. Красиві отакі пузастики. І складую. Це ще не все. Оці бліни можуть бути вже готові. Все тут жарене, все тут шкварене, ви бачите, да? Їх можна вже їсти. Їх можна закрутити коричневою стороною всередину, біленькою знаружі, і цю біленьку сторону обжарить просто на сковородочці, на сливочному маслі, на олійці, на якому ви желаєте, яке масло у вас любиме. Ну, ми будемо з них робити крокери, крокети, чи як вони називаються.
Робить
Блинчики в сухариках, та і все, да? Отакі красиві бліни. Хоч м'ясо сюди, хоч яку хочете сирну начинку, твердий сир, творог, соль, зелень. Тоже буде шикарно сюди закрутити, та що угодно. Саме головне, що це не пирожки. Ми дуже любимо з капустою пирожки, ми дуже любимо з капустою вареники. З варениками, мені кажеться, все одно більше возиться, як з пирожками, як з блинчиками. От. І не завжди одні вареники, одні вареники. Боже, не те закрутила, дівчата, не туди пішло. Ну ладно, хай вже один буде такий. А блинчик, зараз я його в сухариках і получиться як пирожок. Ну зато не буде в ньому дрожжевого тіста. Мені дрожжеве тісто ну прям ніяк не підходить. І за того отаке, той самий пирожок, тільки без дрожжевого тіста. Поняли?
Ну все, я буду крутити і зустрітимося з вами на следующем етапі. Не буду вас задержувати. Тепер беремо каструльку, в якій можна гріти олію. У мене була така поварёшка, але на цій плитці вона не бере. У мене індукційна плита, і на ній моя поварёшка, в якій я жарила олію, не бере. Тому буду у каструльці оцій робити. Цю каструльку вона бере, каструлька з товстим дном, наливаємо побольше, естественно, олії, бо це должно кипіти у олії. Ну, це того стоїть. Так, наливаємо олію, ставимо на плиту і нагріваємо хорошо до закипання. Поки олія буде грітися, ми зробимо з вами це яйце, сухарики, в общем, приготовимо до жарки. Два яйця. Я трошки сипну солі, зовсім чуть-чуть. Блинчик попробувала на вкус, все там нормально, солить лишнього нічого не треба. Включаю. Так, розбиваємо яйця. Сухарики, ой, сухарики у мене куплені. Можна робити і свої, але мені нравляться куплені. Я собі купила дві пачки і проблем не знаю. Так, у яєчко і в сухарики. Ох, не розбилися яйця хорошо. У яєчко і в сухарики. Бо зразу у яйце, в сухарі, руки будуть в сухарях, тоді буде і так, бачите, не дуже хорошо. Так що зразу накидаємо з яйцем у сухарі, а потім будемо з сухариками вже їх обкручувати. Да? Ось так. Досточку мені тут треба дати. Воно на тому. Так, і хорошо їх у сухарики і на досточку. Ну що, така заготовочка, вот такі блины получаются. Если вы хотите заморозить на праздник, їх уже можна морозить. Можна їх отак в морозилочку на пакетик розкласти, заморозяться, в пакетик запакувати і буде вам на праздник. На продажу можна такі. Отаких у нас у магазині в Гамі 40 злотих кілограм отаких уже жарених. Так що, якщо хочете морозить, контейнер, як угодно, морозьте, пакуйте, і вони дуже хорошо храняться в заморозці. Отак уже з яйцем, з сухарями, з усім. А ми будемо з вами сьогодні жарити. У нас уже кипить олія, йдемо до плити і будемо жарити.
Ну що, будемо куштувати. Коротше, блинчик шикарний, вкусний, дуже мені нравиться з сметаною. А ви дивіться, які вам соуси нравляться. Можна сметанку змішати з майонезом, додати свої якісь смачні приправи, які вам нравляться. А взагалі воно і так без сметани нічого заходить. Якщо ви приготували, вам понравилося, сподобалося будь зі мною на кухні або рецепт, за яким я приготувала, я думаю, ви підтримаєте канал лайком, підпискою та коментарем. Готуйте з любов'ю для своїх рідних і смакуйте разом з ними. До зустрічі!